Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні хочу приготувати гречаники, але такі швидкі, прості, без обсмажування. Для цього зварила гречку. Вареної гречки у мене шістсот грам. І тут у мене зелена цибулька. Варила борщ, додала в борщ і трішки додала у гречку. шістсот грам, не шістсот, сімсот п'ятдесят грам, шістсот грам гречки, сімсот п'ятдесят грам у мене було м'яса, свинина, і три середні цибулинки, і п'ять зубчиків часничку, такі в мене не дуже великі зубчики. Все змолола і додаю до гречки. Взагалі-то я думаю і так рахую, що коли готуєш для себе, то тут такі якихось точних пропорцій не потрібно. Хочете більш м'ясні, додайте менше гречки, більше м'яса. Хочете менш м'ясні, більше гречки, менше м'яса. Ну і тепер буду солити, приправляти, солить за смаком, тому що сіль зараз також різна. Кожен знає вже, кожна господиня знає свою сіль і знає, скільки потрібно солі. Тому що я, наприклад, вже переконалася, що якщо різні виробники і різна упаковка цієї солі, то вона може бути більш солоніша і менш солоніша. Так що потрібно дивитись по своїй солі. Це не те, що раніше було там одна в нас сіль була кам'яна, та, так що вже звикли і знали, скільки її потрібно. Тепер солі додала, перчику меленого. Приправи, хто які любить, в мене тут якась є до м'яса, то трішки додам. До шашлика також ще трішки. І карі. Якщо є коріандр мелений, я люблю коріандр додавати, ну в мене сьогодні немає, так що лопаткою не дуже зручно перемішувати. Тепер це все перемішую і буду формувати гречаники. Почала перемішувати і згадала, що я не додала яєць. Я додаю двоє, ну такі яйця великі тут у мене, то я додаю двоє. Якщо маленькі, то можна і три додати. Ну і тепер вже буду домішувати і формувати. Можна і кропчику додати, якщо є такий свіженький чи заморожений. Я сьогодні не буду додавати.
Зелені побільше, цибульки, петрушки, хто що любить, це можна додавати. Замішала фарш з гречкою і буду формувати гречаники. Гарно вимісила, щоб трималися гарно кубки. Я буду такі середні робити гречаники. Отакі. І викладаю на деко. Я зараз всі не буду викладати, я показала вам, які я по розміром роблю гречаники. І зараз приготую соус, заливку для гречаників, щоб на дно дека линути трішки і потім вже поливати ще зверху. Такі. Готую заливку для гречаників. Ця миска, що від фаршу, буду її використовувати. Томатний соус у мене домашній. Ну тут менше як пів, півлітрової баночки, десь двісті грам томатного соусу. Сметани, думаю, десь ложок три, такі гарно повні. Посолю соус також. І так само і приправи додам, які в мене тут є. Трішки перчику. Це ж до м'яса. У фарш можна і перчик солодкий, якщо є, дрібненько покришить, додати. Буде смачно. Так, всі приправи додала. І ще цукру. Додам цукру, щоб не дуже, не люблю дуже кислий, щоб був соус. Також додам ще цукру. Сметана кисленька і томат кисленький, так що додаю ще цукру. Все, це перемішаю. Зараз додам сюди гарячу воду. Я додаю, щоб швидше в духовці, я буду в духовці їх запікати, готувати, то гарячу воду додаю.
Так, і поки що достатньо, потім подивлюся, якщо потрібно буде, то ще додам трішки води, а поки що так. Покажу вам, який я деко буду використовувати. Додавала перець у фарш, в носі крутить від перців, чхать хочеться. Ось застелила отак рукавом, розрізала його і рукав для запікання. І застеляю так. Мені так зручніше, я оці краї, що тут залишаються, прикриваю трішки, щоб не зразу так засихали гречаники. Так що я роблю так. Можна і без рукава просто на деко викласти та і все. Ну і тепер буду на дно. На дно ще поклала лаврові листочки і перчик горошком духмяний і такий чорний, звичайний гіркий. Трішки на дно влину заливки, потім викладу гречаники, вже виробляю і заллю також уже цим соусом. Сформувала я гречаники, в мене трішки тут не вистачило, є вільне місце, залила соусом і так візьму тепер, підтягну трішки рукава, щоб соус не розтікався, зверху так прикрию і все. І так зручно і рукавом тут собі підігнала соус, він буде більше в гречаниках. І це пусте місце тут якраз воно туди підтягнеться і все буде добре. Відправляю зараз в духовку і нехай готуються мої гречаники. І любуюся знов своєю клумбою, своїми нарцисами. Ці білі позацвітали вже всі. Така краса, так їх люблю, вони такі пахучі, так пахнуть. Ці, що ранні, не так пахнуть. Я взагалі не чула, щоб вони пахли. А ці це просто краса і ніжність. Простенькі, такі гарні і пахнуть на весь двір. Зараз майже всі вже позацвітали. Ці із цієї сторони вже ранні пообцвіталися, тюльпанчики цвітуть. А з цієї сторони ще ранні ці жовті ще поки що є. Гарний день сьогодні намічається.
Сонечко. До вихідних ще буде грітися, а на вихідні вже дощ і холод обіцяють. Троянда, дивлюся, чи не потрібно її вже кропити. Не тільки її, усі треба ходити, йти кропити. Яблунька зацвіла вже. Це рання, смачні яблучка. Бо пізні ще тільки збираються зацвітати, а це вже зацвіло. На черешні поки що не видно, чи буде якась черешенька, чи не буде. Цвіт ось обцвітається, не знаю. Подивимося. Йошта також ось цвіте. Два кущі. Смородина щось не дуже, а йошта є цвіт. Ну, дивлюся, що також не дуже рясна буде. На яблунці бджіл дуже багато. Гудуть. Поставила гречаники у духовку, нехай готуються, запікаються. Вийшла на двір, відкрила ворота, бо донька мається приїхати за чоловіка в реабілітаційний той центр. Потрібно буде його збирати. Думаю, трішки посиджу ще на свіжому повітрі, на дворі. Не хочеться в хаті бути, особливо на кухні вже. Зварила борщ, гречаники, духовка включена, жарко. Хоч і повідкривано все, але все рівно жарко. А на дворі в холодку так добре. І поки тепленько, бо скоро ж уже знов холод. Не знаю, як надовго, ну, субота, неділя, понеділок уже. Хоча в суботу ще, мабуть, буде тепло, а неділя, понеділок і там далі вже що буде, не знаю. Обіцяють і заморозки, подивимося. Не хочеться вже холоду, але ж не від нас це залежить, так що Подивимося. Готові гречаники. Вже спробувала одного, дуже смачні вийшли. Хоч і не обсмажувала, і так просто, навіть моркву цього разу не додавала у заливку. За так, то буває, додаю я ще морквочку у заливку, в соус цей. Сьогодні не додавала. Такі зараз вам так розламаю, покажу, як виглядають всередині. Такі. Можна ще з сметанкою, трішки соусу, трішки сметанки, і буде смачно. Так що, хто не готував, так гречаники приготуйте. Дякую вам всім за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.